Все, дякую.
Після виконання державного гімну України у десятикласників Івано-Франківського ліцею номер 22 розпочинається урок «Захист України».
Тема нашого уроку сьогодні є БПЛА – безпілотні літаючі апарати.
28 десятикласників на урок «Захист України» приходять у 20-й ліцей. Він один із трьох осередків в Івано-Франківській громаді, де старшокласникам викладатимуть цей шкільний предмет, розповідає директор закладу Дмитро Скиданчук.
Реформа передбачала створення осередків на тих базах, які менш-більш пристосовані і наповнені певним матеріально-технічним забезпеченням. Ми маємо безпечне укриття, яке може помістити не лише наших учнів нашого ліцею, а ще й всіх тих учнів, котрі прийдуть до нас у другу зміну навчатися. Ми маємо навчальний тир, в якому учні можуть відпрацьовувати навики із стрільби з пневматичних гвинтівок. Ну і відповідно кущове розміщення ліцею знаходиться в такому місці доступному.
Навчальна програма предмета «Захист України» тепер є уніфікованою для дівчат та хлопців і не передбачає гендерного поділу у класі, каже Дмитро Скиданчук. Однією з головних відмінностей оновленого предмета є впровадження навчально-модульної інтегрованої програми, яка за освітнім наповненням відрізняється від торішніх, розповідає підполковник запасу Збройних сил України Олег Билей. Він викладає предмет у ліцеї.
Включає в себе 6 модулів, от, зокрема, захист, кібербезпека, пілотування БПЛА, надання домедичної допомоги в бойових умовах, от, так називаємо такмед. От, особливу увагу звертають на організацію і проведення стрільб. От, згідно рекомендацій, які спустило міністерство, 80% повинно бути практичних занять.
Навчитися влучно стріляти, керувати дронами та швидко і якісно надавати першу медичну допомогу хочуть десятикласники Максим Лачков та Софія Липецька.
Насправді хочу дуже дізнатися більше про медицину, особливо прагну дізнатися більше на практичних заняттях, тому що я думаю, що у наш час це дуже важливо, навіть якщо це не брати як у час війни, то дуже корисно взагалі для суспільства.
Я думаю, що під час війни особливо важливо цей урок. Хотілося б якось на цьому році за 2 роки більше практичних занять, всяких стрільби чи навчитись літати на дронах.
У 64 осередках в Івано-Франківській області захист України викладатимуть майже 150 вчителів, каже проректор обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Іван Будзак. За його словами, підготовка педагогічного складу ще триває.
Другий етап у нас буде З 14 жовтня і кінець жовтня, коли будуть осінні канікули. Річ в тому, що модулі пов'язані з методичною підготовкою, то ці модулі читали тренери, педагоги, які пройшли навчання в Києві, і вони проводили заняття. До цих занять також були долучені науково-педагогічні працівники нашого інституту післядипломної освіти. Були залучені. А вже фахові модулі, такі як кібербезпека, основи військової топографії, навчання керувати дронами і інші модулі, інші теми, поки що є домовленість про те, що ці модулі будуть викладати військові інструктори, які мають сертифікати натівські.
Зі слів Івана Будзака, предмет «Захист України» відносять до обов'язкових шкільних дисциплін. Оцінювати його будуть 12-бальною системою. Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.